Давай вгадаю, ти постійно кудись поспішаєш, так? Як я. І зовсім забуваєш про себе. Просто спитай себе, що мене надихає. Можливо, це кава? Або гарні квіти? Чи просто подивитись в вікно? Природа – це ж так гарно. Можна знаходити ресурс у всьому. Просто ванна з піною, різні б'юті-процедури. До речі, як часто ви їх робите? Ми всі купуємо різні штучки, баночки, скляночки, маски, але просто їх не використовуємо. І згадуємо тільки тоді, коли шкіра або <laughs> волосся вже просить. Але ж турбота – це не тільки тоді, коли потрібно. А колись можна просто побути з собою. Це моє нагадування тобі. Не забувай про себе. Навіть декілька хвилин можуть змінити твій настрій.